На ваших екранах пастор Марк Бернс, духовний радник Дональда Трампа, топ-пастор Трампа, як його називають в Сполучених Штатах Америки. Людина, яка ще донедавна публічно виступала проти підтримки України, але після поїздки в Бучу, Ірпінь і Бородянку кардинально змінила свою думку. Після побачених злочинів, спілкування з військовими, релігійними лідерами і людьми, які втратили все, пастор Бернс визнав: «Я помилявся», і закликав дати Україні більше винищувачів, танків, систем П П О. Він назвав Путіна чистим злом, а атаку на Суми у вербну неділю навмисним варварським актом. У цій розмові ви почуєте про те, як виглядає російська рулетка з Америкою, як пропаганда впливала навіть на найближче оточення Трампа і що саме змусило пастора стати голосом України у С Ш А. Тож підпишіться на наш канал і додивіться цю розмову до кінця.
So, hi, Pastor. Nice to see you.
Great to meet you. Happy to be here.
Пасторе, щиро дякую вам за участь.
Uh, thank you very much for joining, and God bless America, God bless you, and thank you for all your support uh, to our country.
Хай Бог благословить Америку. Дякую за підтримку нашої країни. Для нас це справді важливо.
It's very important for us, frankly. Uh, on
I'm honored and humbled.
В неділю ми пережили ще один страшний день в історії.
Sunday, we have uh, the next terrible day in our history.
В день вербної неділі росіяни здійснили ракетну атаку по Сумах.
I mean, in tragedy, in rocket attack by Russians, ballistic attack on Sumy. So it was uh, Palm Sunday.
Українці – релігійна нація, навіть під час війни.
Uh, Ukrainians are very uh, in religion people, including religion, even in war.
Саме тому багато мирних мешканців перебували в церкві в центрі міста.
Uh, that's why a lot of people, civilian people, was there.
Внаслідок удару загинули тридцять чотири людини, серед них двоє дітей, ще понад сто поранено.
And uh, now we had uh, thirty-four people killed, uh, including two kids, and one hundred uh, are injured.
Моє запитання до вас, пасторе, як ви особисто пояснюєте позицію Сполучених Штатів? І, можливо, ви знаєте думку Дональда Трампа, що мають робити Сполучені Штати, аби зупинити таке насилля з боку Російської Федерації, в тому числі на цивільних?
So uh, my question in the next, Pastor, uh, how do you explain for you, and maybe you know how Donald Trump explain what United States have to do to stop this war?
Бо здається, що Росія не збирається зупинятися.
Because a lot of different instruments, I mean, during from January till April, as you see, they, they don't stop.
З січня до квітня вони лише посилили атаки, вбиваючи цивільних.
I mean, Russians, they would like to continue. I don't know what, what we have to do to stop this war, because if we will stop, we will die.
Ми не знаємо, що ще можна зробити, аби переконати, бо якщо зупинимось ми, нас знищать, а якщо зупиняться вони, війна закінчиться.
If they will stop, the war will over. So I will listen to you.
Well, you know, first of all, thanks for having me. And you're right. Yesterday was an extremely sad day for the world.
По-перше, дякую за запрошення.
Uh, on Palm Sunday, thirty-four innocent people killed while going to uh, church to celebrate Palm Sunday.
Ви маєте рацію. Учора був дуже сумний день для всього світу. У вербну неділю загинули тридцять чотири невинні людини, які просто йшли до церкви.
And, uh, and my heart uh, was angered. I have a righteous Indignant anger uh, towards Putin and the Russian aggressive war.
Моє серце сповнене праведного гніву проти російської агресії.
I, I've stated in my statement that this is the reason why I call Vladimir Putin evil.
Я вже казав у своїй заяві, що саме тому називаю Володимира Путіна злом. Цей чоловік дозволяє своїй армії навмисно атакувати релігійні установи і мирних вірян.
Um, the man that has so much power in Russia is allowing his military to intentionally target religious institutions and innocent churchgoers to try to demoralize the innocent people of Ukraine.
Він намагається деморалізувати невинних українців. Я був в Україні і ще планую повернутися. Я можу сказати одне: рішучість і дух людей боротися не згасли.
Um, having been there and will be coming back, um, that I can tell you, um, the people's resolve and spirit to fight is not over.
Ваш народ не зломлений, хоча й ослаблений. Президент Трамп дуже чітко дав зрозуміти, що він надзвичайно злий на тих, хто, як їм здається, може робити подібні речі.
Um, you're, you're weakened, but you're not destroyed. Now, uh, President Trump has made it very clear um, that he is extremely angered at Putin.
Але ми обидва знаємо, що Володимир Путін боїться президента Дональда Трампа. І президент Трамп чітко заявив, що збирається запровадити вторинні мита на російську нафту.
Putin is doing whatever they think they can do, but we both know that Vladimir Putin fears President Donald Trump. And President Trump has made it clear um, that he's going to impose secondary tariffs on Russian oil.
І це, по суті, паралізує російську економіку, так що в них навіть не буде засобів, щоб продовжувати цю агресивну війну Росії.
That's a big deal for people who don't really understand that. That is a very, very big deal.
Більше того, я бачу, що ваш президент веде переговори з нашим президентом тут, в Америці, щодо систем протиповітряної оборони вартістю п'ятнадцять мільярдів доларів.
And it will essentially cripple um, the Russian economy um, so that they won't even have the means to continue this Russian aggressive war.
Це зробить Україну однією з найбільш захищених країн у світі.
Not only that, I do see that your president is communicating with um, our president here in America about the air defense systems, the ten air defense systems worth fifteen billion dollars.
Я підтримую Україну в тому сенсі, що, послухайте, якщо Володимир Путін хоче й далі поводитися нерозумно і ставити власні амбіції вище за бажання російського народу бути вільним і при цьому руйнувати їхню ж економіку, то це його право.
That will make Ukraine one of the most protected uh, um, countries in the world with these new air defense systems. I'm standing with Ukraine in the sense that, listen, if Vladimir Putin wants to continue to be foolish and, and put his own desires over the, the Russian people who want to be free, um, and, and cripple their economy, then he has the right to do so.
Але для нього це небезпечно. Продовжувати таку гру, немов у російську рулетку зі Сполученими Штатами. Але очевидно, що Америка підтримує Україну. І так само очевидно, що президент Трамп підтримує Україну, щоб якнайшвидше покласти край цій безглуздій і нескінченній війні.
Um, but it is dangerous for him um, to do so um, and to continue to try to play Russian roulette with America. Um, but it is clear that America's behind Ukraine. It is clearly President Trump is behind Ukraine to bring a stop to this endless, senseless war that needs to come to, to an end quickly.
Я говорив з вашими генералами і вашими лідерами, і можу сказати, що, що найважливіше, вони хочуть миру.
I've spoken to your generals and I've spoken to your, uh, uh, to your leaders.
Вони хочуть, щоб ця війна закінчилася швидко.
And I can tell you more important uh, than ammo, they want peace.
І я знаю, що президент Трамп робить усе можливе зі свого боку, щоб покласти край цій війні.
And they want this war to come to an end swiftly, quickly. And I know President Trump is doing just that, doing everything on his end to bring an end to this senseless war, uh, this Russian war.
Pastor, uh, I should ask you about, about this game.
Пасторе, я мушу спитати чесно. Я маю на увазі не просто американців, а уряд.
Frankly, I see that for uh, Americans, I mean, about the government, sometimes we think, and please listen to me and try to understand, we see it like we are the part Of the game uh, with Putin?
Іноді здається, будь ласка, послухайте мене і спробуйте зрозуміти. Нам здається, що ми якась частина гри Сполучених Штатів з Путіним. По-перше, нас вразило, коли уряд США, наприклад, спеціальний представник, сказав, що, мовляв, окей, ми хочемо вести бізнес з росіянами, хочемо повернутися до дипломатичних відносин США та Росії.
First of all, we was impressed when government of United States, uh, for example, uh, special representative says that we would like to have business with uh, Russians. We would like to uh, come back to diplomatic uh, relationships. Please uh, open ambassador office in United States of Russians.
Будь ласка, відкривайте посольство Росії у Сполучених Штатах. І за цей час було зруйновано багато будівель в Україні, загинуло багато людей.
And in that time,
Це було два місяці тому, і зараз ми маємо ось таку криваву ситуацію.
a lot of uh, building destroyed, a lot of people killed, and it was two months ago, uh, and we have the same situation now.
В чому правила цієї гри, пасторе?
What is the rules of this game, Pastor?
Ви можете мені пояснити? Бо українці не розуміють.
Can you explain? Because we can't understand. I mean, Ukrainians.
Знаєте, я розумію, як це може здаватися: то підйом, то спад для українського народу.
Well, you know, again, I can see how it seems to be up and down for the Ukrainian people, and I can just simply say, uh, continue to stay strong.
Я можу лише сказати: продовжуйте триматися.
We're fighting with you. I can say I'm not obviously a part of those negotiations.
Ми боремося разом з вами. Я, звісно, не беру участі в цих перемовах, але можу сказати, що я знаю президента Трампа.
Um, I can merely tell you that I know President Trump, and I know that he desires for peace to happen.
Я знаю, що він щиро прагне миру.
Um, and contrary to what may appear on the public's eye, the president is fighting hard to stop this senseless killing that took place.
Попри те, як це може виглядати на публіці, президент насправді бореться, щоб зупинити це безглузде кровопролиття. Ви бачили, що один із перших, хто засудив учорашні атаки, був наш держсекретар Марко Рубіо.
Uh, you saw one of the first times uh, our Secretary of State, Marco Rubio, um, condemned the attacks yesterday on his X post.
Він написав про це у своєму дописі. Я знаю, що завдяки голосу, який я та інші підняли, щоб привернути увагу до того, що сталося влітку, до цього жахливого, безглуздого вбивства, питання знову стало помітним.
Um, and I know that because of some of the noise that I and others have made to bring attention to what's happened in summer, uh, that, that devastating, senseless killing. And so uh, I know it may appear to be a game.
Тож так, може здатися, що це якась гра.
I can simply tell the Ukrainian people, President Trump has not sold out the Ukrainian people for Russia.
Я можу просто сказати українському народу: президент Трамп не зрадив Україну заради Росії.
That is a lie. That is fake news.
Це брехня, це фейкова новина.
Uh, and just like the fake news said that Ukraine hates churches and religious institutions, that is a lie.
Так само, як і фейкові новини про те, що Україна нібито закриває церкви чи переслідує релігійні установи.
When Ukraine is a very religious, religious people.
Це неправда.
Uh, the fake news that says that Ukraine supports neo-Nazis.
Україна є дуже релігійною країною з віруючим народом.
Uh, you know, I can tell you I met some of the Antifa soldiers.
Так само неправда, що Україна підтримує неонацистів.
I took pictures with them.
Я сам зустрічався з деякими військовими, які беруть участь у війні.
I broke bread with them, and they did not at all come across as neo-Nazi soldiers.
Я фотографувався з ними, я ділив із ними хліб, і вони зовсім не справили враження нацистів.
Uh, I'm a black man from South Carolina, and they were humble.
Я темношкірий чоловік із Південної Кароліни, і вони були скромними, справжніми героями, які втратили ноги, руки, але при цьому готові знову йти на фронт і боротися за свою країну.
They were heroes uh, that have lost their legs, have lost their arms, and yet they're willing to go back and fight for their nation. These are heroes. And so the point of it is, fake news does a good job in trying to paint one picture when I can tell you firsthand right here in America that uh, President Trump is fighting for Ukraine.
Це герої. І суть у тому, що фейкові новини дуже вправно створюють викривлену картину. Але я можу сказати з перших вуст, з Америки: президент Трамп підтримує Україну.
He wants peace with Russia and for Ukraine.
Він хоче миру між Росією та Україною.
His goal is that everybody goes back to regular life and that business can go as usual.
Його мета, щоб усі повернулися до нормального життя і щоб бізнес знову працював як звично.
But I agree with you, there are some atrocities that cannot go unanswered.
Але я погоджуюсь із вами, є злочини, які не можуть залишитися без відповіді.
There are some atrocities that somebody in Russia has to pay for, for the seven hundred religious institutions destroyed, twenty thousand kidnapped kids, the executions of people who are innocent, the, the thirty-four innocent people just a couple of days ago killed, the nine people that Was killed a couple of days before that.
Є злочини, за які хтось у Росії має відповісти: за сімсот зруйнованих релігійних споруд, за двадцять тисяч викрадених дітей, за страти невинних людей, за тридцять четверо невинних, убитих лише кілька днів тому, за дев'ятьох, убитих ще перед тим. Ці злочини не можуть залишитися безкарними. Але президент прагне миру і хоче зупинити цю війну.
These people, these have to be answered. Um, but the president wants to bring peace, and he wants the war to stop.
Я зустрічався з багатьма достойними генералами, і вони чітко дали зрозуміти, більше за боєприпаси вони хочуть миру.
I met with many good generals, and they made that very clear. More than ammo, they want peace. And, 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 and we want to get this to stop this immediately.
І ми хочемо зупинити це якомога швидше.
And trust me, President Trump is working towards that.
Повірте, президент Трамп працює заради цього.
How do you think if these negotiations, I mean with Russians, uh, Ukraine and United States, will not successful, Trump will leave us alone?
Як ви вважаєте, якщо ці переговори, я маю на увазі між Росією, Україною та Сполученими Штатами, не будуть успішними, Трамп залишить нас сам на сам?
How do you think?
Ні, зовсім ні, я так не вважаю.
No, uh, not at all. I don't think that at all.
Президент чітко дав зрозуміти, якщо Росія не сяде за стіл переговорів, ми всіма можливими засобами будемо захищати Україну.
The president made it very clear. If Russia don't come to the table, we will, we will by all means protect uh, Ukraine.
Знову ж таки, санкції, вторинні санкції, нафта – це велика справа.
Again, through sanctions, secondary sanctions on oil, that's a big deal. I know not every economist understands, or every normal person or regular person like me would understand how significant that is, but that is a big deal.
Я знаю, що не кожен економіст, і тим більше не кожна звичайна людина, така як я, може до кінця усвідомити, наскільки це серйозно.
Also, uh, you will, he will sanction the countries that try to buy Russian oil.
Але це справді велика справа. Президент Трамп також планує запровадити санкції проти країн, які намагаються купувати російську нафту.
So that is their main source of income that is happening, and the desire is to weaken uh, the Russian economy to where they cannot no longer fund the war in Ukraine, that they will have to come to uh, the back to the negotiating table.
А це головне джерело доходу для Росії. Мета всього цього – настільки послабити російську економіку, щоб вона більше не могла фінансувати війну в Україні і була змушена повернутися до столу переговорів.
Uh, but again, I can tell you President Trump's um, nominee for uh, uh, Chairman Joint Chief of Staff is agreeing with me.
І ще раз кажу, кандидат президента Трампа на посаду голови Об'єднаного комітету начальників штабів погоджується зі мною.
We need to do whatever we can to continue to, to, to help Ukraine defend the sovereignty of that nation.
Ми маємо зробити все можливе, щоб допомогти Україні захищати свій суверенітет. Ми бачимо, як Фінляндія та інші країни почали активніше висловлювати підтримку після мого візиту, після того, як увага до України зросла.
Again, you're seeing Finland and other nations that are now coming out since my visit, since a lot of attention has been coming towards Ukraine, Ukraine. And I'm not saying I did it, but I'm saying that I know that me coming there has opened up a lot of people's eyes, that they are now jumping behind and supporting Ukraine, funding Ukraine, giving them what they need.
Я не кажу, що це тільки моя заслуга, але я знаю, що моя поїздка відкрила багатьом очі. І тепер вони стають на бік України, підтримують її, надають фінансування, забезпечують необхідним.
Uh, even Germany now, Germany just stated yesterday that they are open to uh, uh, getting the weapons that Ukraine needs
Навіть Німеччина. Вчора вони заявили, що відкриті до передачі озброєння, яке потрібне Україні.
Tower,
Ось про що я
uh, to help defend themselves.
tower.
говорю.
And so uh, this is what I am saying, that, that the Ukrainian people have hope, that, that the world is waking up, and more and more people are getting through the fake news that says Ukrainians are racist, that Ukrainians are neo-Nazis, that Ukrainians are corrupt, that Ukraine want to keep this war going.
Український народ має надію, бо світ прокидається. Все більше людей починає бачити крізь фейкові новини. Ті, що кажуть, ніби українці расисти, неонацисти, корумповані або хочуть продовження війни. Я можу сказати з перших вуст: Україна не хоче, щоб ця війна тривала.
I can tell you firsthand, Ukraine does not want this war to continue to go on.
Україна хоче, щоб ця війна закінчилася. Не колись потім, а просто зараз.
Ukraine wants this war to end, not later, but right now.
І саме це послання я передаю тут, в Америці, і поширюю його в усьому світі.
And that's the message that I'm passing here in America, and that's the message I'm spreading around the world.
Ви спілкувалися із Дональдом Трампом після того, як відвідали Бучу?
You have some conversation with Donald Trump after your visit in Bucha, Pastor?
I've spoken most definitely to the White House, to the highest level of leadership, uh, about my experience on, uh, on the ground in Ukraine, uh, and about, uh, uh, what I witnessed and what I and why my attitude has changed towards Ukraine, why I admitted that I was wrong in my, uh, previous beliefs, because fake news is really good at painting negative And I think we've got to throw out Republican or Democrat politics and get down to the real issue.
Я безумовно говорив із Білим домом, з найвищим керівництвом про свій досвід в Україні, про те, що я побачив і чому моє ставлення до України змінилося. Чому я визнав, що помилявся у своїх попередніх переконаннях, тому що фейкові новини дуже вправно створюють негативні образи. Я вважаю, що треба відійти від поділу на демократів і республіканців і сфокусуватися на головному, на людських життях, які втрачаються.
Human lives are being lost. Soldiers on the front line are dying. I can understand soldiers on the front line dying, but I don't understand the innocent people that are being killed by these drones and by these missiles that are hitting residential areas, churches.
Солдати на фронті гинуть, і я можу це зрозуміти. Але я не можу зрозуміти, чому гинуть невинні люди від дронів, від ракет, що влучають у житлові будинки, у церкви.
Why in the world would you target an area where that has a church on Palm Sunday?
Навіщо стріляти по району, де церква, на вербну неділю? Це зло, це початок страсного тижня, і ці люди більше ніколи не повернуться.
That is evil. The beginning of Holy Week. And now those people are never coming back. Those two children's lives were snipped out just for going to church.
Життя двох дітей було обірвано тільки через те, що вони пішли до церкви.
That is evil. And that's where I am, that's where my anger comes.
Це зло. Ось звідки моя злість.
And I made sure that the White House feels that anger just like others.
Я роблю все, щоб Білий дім її відчув, так само, як і інші.
That's why, again, you're starting to see more and more American leaders like Secretary of State Marco Rubio coming out and defending Ukraine and defending, uh, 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 um, um, uh, giving his condolences to what took place on Palm Sunday.
Саме тому ви і бачите, що все більше американських лідерів, як от держсекретар Марко Рубіо, висловлюються на підтримку України і співчуття з приводу трагедії, що сталася на вербну неділю.
Please give me a promise that if you will see J D Vance, you will you will say him that, uh, sorry, J D, it's not tour of propaganda.
Хочу взяти з вас обіцянку. Якщо ви побачитеся Джей Ді Венсом, передайте йому, що це не тур пропаганди. Я маю на увазі візит в Бучу, Ірпінь, Київ, Ізюм чи Донбас.
I mean, uh, visiting Bucha or visiting Irpin or, uh, Kiev or, uh, Izum or Donbass region.
Це не пропаганда. Ми просто хочемо показати, якою є реальність.
We, we should show you how is it in reality.
Знаєте, пасторе, як на мене, велика проблема в тому, що багато впливових осіб, я маю на увазі представників американського уряду, жодного разу не бували в Україні.
So, you know, Pastor, as for me, I think this is a very big problem that a lot of uh, top persons, I mean, from American government, have never been in Ukraine.
І я вважаю, що це справді серйозна проблема. Ми би хотіли залучити їх до процесу, який відбувається в країні, зокрема і Джей Ді Венса.
I think it's, it's a big problem. So we would like to introduce uh, him, uh, them in this process, and him, I, I mean about J D Vance.
Тож, якщо ви раптом його побачите, будь ласка, пообіцяйте, що поговорите з ним, щоб він приїхав.
So if you will see him, please, uh, promise me that you will have conversation about it.
Скажу вам ось що.
Well, let me say this.
Я теж вірив у фейкові новини, вірив у хибні репортажі, які виходили.
Uh, again, I believed in, in the, uh, fake news. Uh, I, I uh, believed that the, the false reports that was coming.
Я теж був серед тих, хто говорив: не підтримуємо Україну, давайте вийдемо з цієї війни.
I, too, led these demonstrations to not support Ukraine. Get us out the war.
Весь цей наратив, що українці корумповані, що вони злі, що вони не люблять темношкірих, що вони расисти, що вони неонацисти.
The, the Ukrainians are corrupt. The Ukrainians are evil. They don't like black people. They are racist. They they they're neo-Nazis. Uh, and, and I believed all of the hype.
Я вірив у все це, але я вирішив перевірити все сам.
It took me going on my own. And keep in mind, I paid my own ticket to get to Ukraine.
Зверніть увагу, я оплатив свою поїздку до України самостійно.
Um, I bought my own way. I, I, nobody paid me to come to Ukraine.
Купив квитки власним коштом.
Um, I, I was felt compelled um, by Chief Rabbi um, Usman, Usman, who uh, has been doing a great job in trying to bring as much attention to Ukraine.
Ніхто мені не платив, щоб я приїхав в Україну. Я відчув внутрішній поклик, зокрема завдяки головному рабину Моше Асману, який справді робить важливу роботу, привертаючи увагу до цієї теми.
This is not a propaganda tour. Um, this is not uh, me coming back and trying to uh, paint Ukraine as a uh, as, as, as the saviors of the world.
Це не був пропагандистський тур. Я не приїхав, щоб зобразити Україну як рятівника світу. Я кажу лише одне: в Україні гинуть невинні люди.
What I am saying is there are innocent people that are dying. When I'm telling the world that When the when the when the invasion took place in Bucha, and they and they tied white bandanas on their arms to signify that they are not soldiers.
Коли я розповідаю світу про те, що сталося під час вторгнення в Бучу, про те, як люди одягали білі пов'язки на руки, щоб показати, що вони не є військовими, і як російські солдати зривали ці білі пов'язки, зв'язували людям руки за спиною і стріляли їм у потилицю або просто вбивали, поки ті сиділи.
And these Russian soldiers took those white bandanas off their arms and tied people's hands up behind their back and shot them in the back of the head or shot them. Senseless, senseless killing. When you see in the cars that are written that says children on them, and yet they still bomb these, these tanks destroy these uh, cars that have children, or when you're seeing uh, uh, the, the little children and their grandmother and mothers are having their heads cut off and decapitated.
Це були безглузді страти. Коли ти бачиш автомобілі з написом «Діти», і все одно їх бомблять, танки переїжджають ці машини. Коли ти бачиш маленьких дітей, їхніх бабусь і матерів, яким відрізають голови, обезголовлюють.
These are not soldiers. These are not military institutions.
Це не солдати, це не військові об'єкти, це не стратегічні цілі, це чистий терор і чисте зло.
These are not strategic points. That, that this is just pure terror and pure evil. And when you're seeing this firsthand, you can, like myself, cut through the noise.
Коли ти бачиш це на власні очі, як я, ти пробиваєшся крізь увесь інформаційний шум.
I'm still a strong supporter of President Trump. That's not going to change. He is still the greatest president in my lifetime.
Я все ще є переконаним прихильником президента Трампа, і це не зміниться.
Um, I would encourage every leader to come to Ukraine and do what I've done so that your lives, your, your eyes and your ears and seeing the devastation, looking at the buildings, looking at the destruction.
Він усе ще є найкращим президентом у моєму житті. Але я закликаю кожного лідера приїхати в Україну і зробити те, що зробив я.
These are normal places where people live and eat and go to church and try to survive and make it every day.
Побачити на власні очі, почути, відчути, пройтися серед цих руїн. Це звичайні місця, де люди жили, їли, ходили до церкви, намагалися вижити щодня.
To see these attacked, it changed my heart significantly. And again, the politics went out the window.
І коли бачиш, що ці місця атаковані, твоє серце змінюється.
It didn't matter if you Democrats or Republicans, if you're the left or the right, if you're pro-Zelensky, pro-Trump, or pro-Putin, all of that doesn't matter to me.
І політика одразу зникає. Уже неважливо, демократ ти чи республіканець, зліва ти чи справа, підтримуєш Зеленського, Трампа чи Путіна.
The senseless killing needs to stop. And I made a point to be an echo chamber, not because somebody's paying me, not because nobody is feeding me money.
Все це не має значення. Це безглузде вбивство має припинитися. І я вирішив бути голосом, що лунає.
That, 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 and people will say that.
Не тому, що хтось мене використовує, не тому, що хтось платить.
How much are they paying you? They're paying me nothing.
Люди питають, скільки тобі платять?
I'm just a human. And I believe in the Word of God.
Відповідь – нічого.
I believe in the Word of God, the Bible, the truth.
Я просто людина, і я вірю в Слово Боже.
That is what I stand on.
Я вірю в Біблію, в істину.
And it doesn't matter what faith you believe in.
Це те, на чому я стою.
It doesn't matter if you're a Jew, a Muslim, a Hindu, or, or Orthodox Christian, or, or all that.
І неважливо, до якої віри ти належиш. Немає значення, ким ти є – юдеєм, мусульманином, індуїстом чи православним християнином.
The Word of God teaches us peace and love and unification.
Слово Боже вчить нас миру, любові і єдності. І саме на цьому я стою.
That's what I stand on.
Ось хто мене фінансує.
That's, that's what's paying me. The Word of God, the, the living God, God of Abraham, Isaac, and Jacob through his son, Jesus Christ.
Це живий Бог, Бог Авраама, Ісака і Якова, через його Сина Ісуса Христа. Саме Він послав мене на цю місію, і якщо я загину, як сказано у Слові Божому, то нехай загину.
That's who's paying me to do this. And if I perish, as the Word of God says, so that I perish. I understand it may hurt me politically, but I'm not doing this for political, uh, political gain.
Я розумію, що це може зашкодити мені політично, але я роблю це не заради політики.
I want to help bring peace to Ukraine.
Я хочу допомогти принести мир Україні і зробити це якнайшвидше, щоб ця квітуча країна знову розквітла, щоб церкви повернулися до свого служіння, щоб люди могли жити, зростати, розвиватися.
And I want to help bring peace immediately so that the, the, the prosperous nation of Ukraine can be prosperous, so that the churches can come back to teaching again, uh, and living again, so that people can, can, can grow and prosper in their lives.
І я продовжуватиму бути голосом, який звучить, доти, доки не буде випущено останню кулю, доки не полетить останній дрон.
And I'm going to continue to be a mouthpiece until every bullet stops being fired, every drone stops being shot, and every soldier can come And be with their families.
Thank you very much, Pastor.
Дякую, пасторе. І хочу звернутися до наших американських підписників.
And uh, for our um, American subscribes, I would like to ask to see our film.
Будь ласка, подивіться фільм «Чисте зло». Він про Бучу, про Бородянку, про людей, яких знищили фізично і духовно, гвалтували.
Uh, it is uh, Pure Evil. It's about Bucha, about Borodyanka, about people who was destroyed in body and in soul by Russians.
Цей фільм доступний на моєму Ютубі з англійськими субтитрами. Він простий для розуміння.
So it's on YouTube with English subtitles, so it's, it's free to understand. Uh, the last question for you, Pastor, who is Mister Trump for you as a person, as a human being?
І коротке запитання. Пасторе, хто Дональд Трамп для вас як людина?
Uh, could you explain Ukrainians?
Well, I can tell you he's a very uh, funny individual.
Дональд Трамп дуже веселий чоловік. Мені шкода, що ЗМІ часто зображають його жорстким і безсердечним.
I hate the news portrays him as uh, hard-nosed. He is a strong man, don't get me wrong, but he loves people.
Так, він сильний, не помиліться в цьому, але він любить людей.
He cares about people.
Його щиро турбують ці безглузді смерті.
His heart, the senseless killings that are taking place, his heart goes out to uh, that.
Він хоче це зупинити і робить усе, що в його силах.
He wants it to stop, and he's doing it in his power.
Згадайте, президент Байден, колишній президент, так, надіслав ковдри і подушки, а президент Трамп надіслав Україні джавеліни.
Remember this. Joe Biden, President, former President Joe Biden sent blankets and pillows.
Президент – це людина дії, і він робить це, тому що йому не байдуже до українців.
President Trump sent Ukraine javelins to shoot down these drones, shoot down these helicopters, right?
Він добра людина, дідусь, любить своїх дітей, онуків.
The president is a man of action, and he's doing this because he cares for the people of Ukraine.
Він звичайна людина, яка любить свою сім'ю і випадково є найвпливовішою людиною у світі.
He's a kind man. He's a grandfather. He loves his children. He loves his grandchildren.
І він любить Бога.
He's a regular man that loves his family, who happens to be the most powerful man in the world.
На відміну від того, що вірять деякі, він людина віри, глибокої віри. Але його завдання не бути пастором Сполучених Штатів, а бути президентом Сполучених Штатів.
And he loves God. And contrary to what people believe, he's a man of faith. And he's a strong man of faith.
Тож, дорогі мої брати і сестри християни, юдеї, люди всіх віросповідань в Україні, знайте, президент Трамп – людина віри та переконань.
But his design, his, his job is not to be the pastor of the United States of America. His job is to be the president of the United States of America. So please, my Christian brothers and sisters, my Jewish brothers and sisters that are all in Ukraine and all the faith that is there, know that President Trump is a man of faith and a man of conviction.
І я впевнений, якби ви мали нагоду познайомитися з ним, Яніно, ви були б в захваті від нього. У нього тепла, харизматична натура, але він боєць, він пітбуль.
And you would absolutely, Yanina, you would love him if you got the chance to meet him.
Він називає мене своїм пітбулем. Я вже десять років ним є.
You would love his personality.
Він взагалі не є м'яким, але він любить людей.
Uh, but he's a fighter. He's a pit bull. He surrounds himself around pit bulls.
Українці полюбили його, якби познайомилися б з ним особисто.
He calls me his pit bull. And I've been his pit bull for ten years. And, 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 and he's not soft at all, but he loves people. Ukrainians would love him when they meet him. And I hope that happens sooner than later.
Thank you, Pastor. Uh, I hope that spirits of javelins <laughs> come back in twenty twenty-five as it was many years ago, because now we are with weapons from, sorry, I should say from Joseph Biden.
Дякую, пасторе. Я щиро сподіваюся, що дух джавелінів повернеться у дві тисячі двадцять п'ятому, як це було кілька років тому. Бо зараз, нагадаю вам, ми воюємо зі зброєю, яка була отримана від Джозефа Байдена.
Now we are in close questions, I mean, about weapons from uh, Donald Trump.
А постачання американської зброї від адміністрації Трампа наразі під питанням.
So uh, maybe this is part of this uh, step-by-step uh, deal.
Можливо, це частина якогось поступового плану.
I don't know. Uh, even, uh, even if it was successful for us, uh, the great respect will be from us to Donald Trump.
Якщо результат буде успішним, ми будемо вдячні Трампу. І знаєте, ви щойно нагадали мені один момент.
Um, and you know, you remind me some moment.
Це було зовсім нещодавно в Кривому Розі, на території поруч із дитячим майданчиком, де росіяни, як ви знаєте, знищили життя, будівлі, душі, долі людей, дітей.
Uh, it was near that territory in Kryvyi Rih. Um, last uh, week, uh, Russians, as you know, friends, uh, destroyed lives, uh, destroyed buildings and souls and destinies. And it was grandpa from one of that kids, and he was in coat jacket.
Там був дідусь на тому майданчику в день вшанування. Я надсилала вам, пам'ятаєте фото? Дідусь з емблемою американської армії на одязі.
I sent it to, it to you with, with United States, Army of United States.
Цей символ був біля його серця на куртці. Армія Сполучених Штатів.
It was near his, his hat on, on his jacket in that territory in Kryvyi Rih.
Yes. Yes.
So thank you for support.
Дякую ще раз за підтримку.
We are not victim for you as uh, people without home, and you will ask, give us money.
Зрозумійте, ми не жертви у стосунках з вами, у вашому розумінні. Ми не ті, хто просто просить грошей.
We, we don't need money.
Ми не потребуємо милостині.
We would like to to defend us, to defend kids.
Ми хочемо обороняти себе, захищати наших дітей.
I have two kids.
У мене, наприклад, двоє дітей.
I have mom.
У мене є мама, і я хочу захисту.
I have uh, a lot of different, the greatest in the world.
Ви маєте зрозуміти, українці сьогодні найбільші реалісти у світі.
You should understand that Ukrainians are now in, in reality the most realitist people in the world.
Чому? Бо ми абсолютно точно розуміємо, що відбувається. Хтось бачить все це по телевізору, у сторіс в Інстаграмі, як Джей Ді Венс.
Why, Pastor? Because we know how is it exactly. We know someone, someone uh, see on T V some uh, videos.
А ми живемо в цій реальності. Ми знаємо, хто такий Путін. Ми знаємо, хто ми є протягом всіх цих одинадцяти років.
J D Vance saw, saw stories on Instagram.
Ми знаємо, як перемогти, і ми переможемо.
We live in this reality. We know who is Putin. We know who we are during these eleven years, and we know how to win.
Будь ласка, підтримайте нас.
So we will win. Please support us. Thank you, Pastor.
Yes,
Дякую,
Thank you.
absolutely.
пасторе.
Слава Україні!
Slava Ukraine.
Героям слава!
Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент щодня. До зустрічі!